Відчиняю угоду на п'ять секунд. То зараз же ж, як бачимо, такий гарний імпульс, і угода заходить в плюс. Ось такий плюсик фіксується від нашої першої угоди. Тому ж, зараз я хочу розказати вам про таку стратегію, дуже непогано, на п'ять секунд. Спочатку зараз я вам всі покажу а, індикатори. Ось Супертренд індикатор, налаштування у мене звичайні, ось Супертренд і Арун. Також а, все звичайні налаштування. А таймфрейм я залишаю все-таки одну хвилину, а тип графіку зміню на Heikin Ashi. Спершу бачу наш сигнал від нашого супертренду, те, що потрібно продавати. Далі, друге, це те, що наші ось ці дві лінії похилені вниз. Тобто ось а, червона і синя. Тому а це мені слугувало доказом того, що потрібно заходити вниз. І ось фінальну угоду нашу відкриваю на п'ять секунд. Знову бачимо такий-то непоганий імпульс. І фіксую другий плюсик.